Корисна порада, як ефективно і практично молитися вервицю, Розарій. Читаю зараз таку цікаву книжку «Розарій завірення» з отцем Доліндо Руотоло. Отець Доліндо отож пише: «Відмовляючи вервицю, поручаю, щоб ви брали з цього практичні висновки для життя. Між однією таємницею і другою, наприклад, замість словотоку, так, бо, наприклад, постійно є промовляння молитов, подумайте над практичною річчю. Розважаєш першу, наприклад, таємницю скорботну. Скажи: «О Ісусе, коли є терплячою, хочу піддатися Твоїй волі і завіритися Твоєму милосердю». При другій таємниці вчини акт віддання своїх фізичних слабкостей і труднощів, які переживаєш, переживаючи з іншими протягом дня. При третій можеш спробувати без нарікання прийняти якесь упокорення або неприємності. При четвертій охоче піддайся інтенції терпіння, яке викликає людська несправедливість або яке спричиняє нещастя осіб, будучих під твоєю опікою, і так далі. В цей спосіб вервиця стається реальним засобом праці над собою, а не матеріальним відмовлянням молитов, яка закінчується засинанням. Погодьтеся, досить така гарна практична порада отця Доліндо Руотоло.